Номер триста двадцять сім інвалідний візок Breezy Parix два. Ось він в складеному вигляді. Легко, бачите, розкладається. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок п'ять сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят сім, глибина сидіння сорок чотири, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три сорок сім сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри, вага вісімнадцять кілограмів, витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. <clears throat> Повністю робочий а, інвалідний візок. Єдине, що, що ви, мабуть, вже замітили, підніжки не від цього тренажеру, тобто вони відрізняються по кольору. Та, подивіться, при обертанні е, коліс передніх, вони трішечки десь може оттернути, бачите? Оце найбільші мінуса. От і вам зразу їх показую. Так, і ще, і ще, і ще. А десь тут мала бути. Я вам зразу до мінусів, щоб ви просто бачили. А, по-моєму, це тут чи не тут була. Так, поломана шпиця, дивіться, ось, одна штука. Ну, тобто одна, вона вам погоди не, не зіграє, але якби все показую все чесно. А, але й достоинства тут в ньому також є. Для прикладу, підніжки вони складаються, відхиляються, виймаються, регулюються по висоті. Ось отут а, відкручуємо шестигранником і вверх-вниз собі там регулюємо. Якщо тут відкрутити шестигранником, то це регулюється кут нахилу платформи. Передні колеса литі. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також є можливість змінювати кут нахилу вилок. Ось бачите, цей отвір можна переставити, і він вже буде більш так прямо. А далі задні колеса також литі, в хорошому стані, двадцять четверті колеса, досить хороший рівень протектора. А по периметру всього обода присутні потертості, ось такі, бачите. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. А, можна також регулювати по силі затиску знизу, тут шестигранничком знову ж таки регулюємо. З другої сторони ідентична ситуація, блокування працює, потертості є, хороший рівень протектора, муфта працює, колеса також в нормальному стані.
Сидіння. Сидіння чорне, не вигорівше, проте ось тут, бачите, є така от легкі от потертість, типу як витертість, бачите? Ну, воно а, дуже, в принципі, воно там не сильно помітно, але, до речі, що б я радив? Потрібно а, попрати сидіння та спинку. Як це робиться? Сидіння, ось тут, бачите, ці заглушки. Раз, два, акуратно їх виймаємо. Ножичком можна піддіти, витягуємо на себе. А, і те саме стосується спинки. Тут відкрутили тут хрестовою викруткою. І знімаємо через, через руль. Або тут можна крутити знизу. А, так, ремінь безпеки при бажанні можна зняти, якщо ним не будете користуватися, тому що він буде тоді тільки заважати. Боковушки. Тут а, все ціле. Тут також. Підлокітники. Може трішки вигорівший ось цей правий, лівий він більш чорніший. Проте, якщо подивитись здалека, то це не сильно, в принципі, і помітно. Звісно, що відкидаються підлокітники, регулюються по глибині. Ось тут, бачите, також можна регулювати висоту. Ось ці вставки можна просто виняти, і вони будуть менші. Великою перевагою даного візка є працюючі гальма. Ліве працює, праве працює. Підніжка проти перекидання. За бажанням можна зняти. Ось тут у нас от ця м'яка спинка регулюється по натягу. Тобто відпускаємо ці ремені, людина сідає в те положення, яке їй зручно. Ви в цей момент затягуєте, і наступного разу вже людина буде сідати саме в тій позиції, яка була от перед тим. Також можна зняти взагалі підлокітники, ось тут, бачите. Ну, звісно, спереді потрібно відщолкнути, і тут. І взагалі можна зняти. Тут відбувається у нас регулювання висоти сидіння, ось тут. І також, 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 дивіться, можна використовувати підніжку, як якщо ви керуєте коляскою, наступили, перед піднявся, і таким чином можна легше долати перешкоди різні попереду. Загалом хороший візок, просто що ось цей от недолік. Це, що може деколи от підтирати, отут. Але ви бачите, це не, не зовсім суттєво. Це ззаді просто.
Вдарялось в землю. Ось бачите, все крутиться. По іншій по кольору і одна зломана шпиця. А так, хороша на нього ціна. Посилання залишу внизу під відео. Це буде інтернет-магазин Махом. І дякую за увагу.